Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неперевершена духовний наставник Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, любі, вітаю, дякую вам за запрошення.
Іштар, ну що, почався 2025 рік. Що кажуть високі енергії нам про цей рік? Чого чекати? Чого боятися? Що ви чуєте? Що кажуть вам ваші наставники?
Ти знаєш, дуже важливий перехідний рік. Надзвичайно, це дев'ятка, і це взагалі-то завершується цикл. Але що саме цікаве, протягом цього року дуже багато душ, чоловіків, жінок, підлітків, вони будуть пізнавати себе. Ми будемо вчитися пізнавати свою глибоку мудрість. Цей рік як рік відлюдника, і це слово зовсім не лякливе. Це не означає, що нам треба кудись поїхати, сісти у пещеру, медитувати, бути самотніми. Ні, бути самотньому і вивчати глибину своєї душі і своєї мудрості, з'єднатися із своїм істинним, божественним я, це можна робити і в колі сім'ї, просто бути на самоті, знаходити для себе час, такий медитативний час. І знаєте, що саме цікаве? Дуже багато людей кажуть, що немає часу медитувати, різні соціальні там програми, різний вплив соціуму, людей, сім'ї, якісь хлопоти, робота, і немає часу. А насправді це ілюзія, тому що медитативний стан ми можемо навіть проживати, коли ми просто вживаємо їжу. Це означає бути в моменті. Коли ми вживаємо їжу, або коли ми, наприклад, перебуваємо із своєю коханою людиною, ми своїм розумом можемо думати мільйон різних справ. Наприклад, ми їжу їмо, а ми думаємо, що нам купити додому, як оплатити комунальні послуги, а куди нам поїхати, а що про мене подумала там інша людина. Ми не перебуваємо у моменті. Уявіть, ми просто вживаємо смачну їжу, і наші думки направлені тільки на прийняття цієї благословенної їжі. Ми просто їмо і перебуваємо у цьому стані насолодження, відчуваємо всіма своїми смаковими рецепторами смак їжі, запах їжі, відчуваємо, як поглинається їжа нашим тілом, яке дає нам потім здоров'я і енергію. І коли ми перебуваємо у моменті і відслідковуємо, що наші думки не гуляють по лабіринту розуму, і вони десь не пропадають, а вони в моменті. Звернути увагу на колір їжі, на її приготування, на запах, бути у моменті. Це і є медитативний стан вивчення, і це також є медитація. Настільки важливо бути в моменті. Дуже багато про це говорити. Говоримо ми, жити в моменті, бути в моменті.
Ну, насправді, це дуже сильна практика, і її потрібно тренувати для того, щоб наші думки не гуляли по інших сферах життя. Це дуже важливо – пізнавати себе у моменті в цьому медитативному стані.
Іштар, про момент. Зараз такий для українців все ж таки складний час, тому що повертаються додому солдати, багато наші захисники. Все ж таки ми живемо, на жаль, зараз в моменті війни. Так, вона вже близиться до кінця, ми це знаємо, але повертаються поранені душі. Я знаю, теж працюю з людьми, які приходять в дуже тяжкому стані. От зараз, ти знаєш, я зараз говорю з тобою, і мені от просто хочеться плакати, тому що я пропускаю це через себе, оцих людей зранених душ, поранених душ, які навіть дуже часто звучать від них фрази, коли їх кидають дружини, коли вони в шоковому стані, в стані ПТСР, і вони кажуть такі слова: «Краще б я там загинув». Що вищі сили порадять цим людям? Підкажи, будь ласка.
Ти знаєш, це надзвичайно важлива і болюча тема, тому що насамперед соціум і ми з вами ми повинні віддати честь всім людям, всім солдатам, всі, хто був дотичні, волонтери, всі, абсолютно всі, хто бере участь, брав участь, хто допомагав, неважливо як. Абсолютно всі, хто був там, повинні віддати честь і повагу. Коли в соціумі підніметься вібрація поваги до тих людей, які повернулися, вони будуть відчувати підтримку. Коли їх будуть поважати, коли будуть честь їм віддавати, коли будуть бачити їх в автобусі, в кафе, коли просто на вулиці сказати їм: я дякую за те, що я живу. І я дякую вам за те, що ви не жили тоді, коли я жила. Тому що ви тоді боролися заради того, щоб я тут жила, щоб ми тут жили в спокої. Уявляєш, яка велика сила слова подякувати не тільки як героям, тому що кожен є герой, но віддати честь своєю повагою, своєю увагою. Це дуже важлива цінність і якість нашого характеру як людини. Не тільки висловити любов, не потрібно жаліти, співчувати. Їм це не потрібно. Вони стільки пройшли і пережили, що це співчуття вони самі можуть навчити цьому співчуттю.
На мою думку, важлива повага до них для того, щоб соціум, влада, держава, люди не пригнічували їх гідність, мораль, не принижували їх, не насміхалися ні в якому разі і не дивилися зверхньо, що це ваш вибір, ви хотіли, ви пішли. Це теж йде зверхність. І настільки важливо, щоб кожна людина висловила вдячність і шану, уклін тій людині, яка була там, яка є там, яка повернулася і яка повернеться. І її родині, і сім'ї. І я знаю, що коли це зробиться колективно, вони будуть це відчувати у моменті, цю підтримку. І дуже важлива ця підтримка із якості поваги і цінності того, що завдяки їм ми можемо піти в кафе, піти на фільм, ми можемо купити собі продукти. Насправді це дуже сміливі душі. І можна говорити езотерично, духовно, що це душі, які обрали свій шлях, вони там по контракту, вони очищаються. Так, є дуже багато аргументів і роз'яснень. Але просто як людина, по-людськи, без всіх езотеричних висновків, просто подякувати вголос, дивлячись в очі, приклонитися, зробити уклін. Завдяки вам я теж живу. Мені здається, саме в цей рік, насправді, нам потрібно більше простоти і щирості, простоти сердець і більше доброти в серці. Це насправді дуже важливо.
До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети: золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Іштар, про доброту в серці. Також я працюю із безвісти зниклими, допомагаю. Не маю права, на жаль, коли бачу людину в світі мертвих, сказати матері, чи дружині, чи сестрі, що людина уже в світі мертвих, що вона пішла. Але відчуваю цю біль. От коли я кажу, як ти кажеш, в моменті, так, я відчуваю, от коли я сказала людині про це, я відчуваю цю біль отієї близької людини. Я прям відчуваю в той момент, що відчуває вона. І це страшний біль, це невимовний біль. Як можна боротися? Ну, знаєш, можна сказати так, медитація, там, молитва, так? Але ми ж це розуміємо, що ми в людському тілі. І це допомагає з часом, але не одразу, не в моменті, коли той біль пронизує серце людини, коли вона дізнається те, що не хотіла би почути, коли вона вже втрачає ту надію. І я завжди кажу, що я дуже хочу помилятися, щоб я помилилася, але я не маю права, тому що я чітко бачу людину в світі мертвих. Можу це, ну, побачити, тому що світом цим працюю. Будь ласка, от я хочу тебе попросити, от як духовного наставника, я знаю, як ти відчуваєш, бо відчуваю також тебе. Що можна порадити цим людям от в моменті, коли вони дізнаються таку новину?
Ти знаєш, те, що ти відчуваєш, відчуває і Бог за своїх дітей. От тільки уяви, все, що ми відчуваємо біль, це такі емпатичні здібності, біль від інших людей, і ми відчуваємо все на собі насправді. Це все відчуває Бог. Но ми відчуваємо за одну людину, за сім'ю, а Бог відчуває за все людство, за всю цивілізацію. І всі ці відчуття ми транслюємо йому. Насправді я теж, коли працюю, і не так, як ти, в тебе надзвичайно важлива робота, і ти дуже смілива, тому що про такі рішення не тільки неможливо якось сказати прямо, но і потрібно в моменті дати підтримку людині. Як би це не звучало, но так як ти працюєш, потрібно дати підтримку людині, потім підтримку собі і зцілити себе. Для тієї людини одне слово, подача твого одного слова може служити як благословіння, а може як прокляття. Дуже важливо зважити і подумати, що людині сказати. Одне слово може людину вбити, а може обнадіяти. Обнадіяти не те, що інша душа повернеться, коли ти бачиш цю душу в світі мертвих, а обнадіяти те, що душа вдома. І душа щаслива, радісна, душа повернулася у свій дім душ.
І вона тепер як ангел поряд із цією жінкою, дружиною, мамою, донькою. І цей ангел, він буде кожен день 24/7. Він як щит. Тепер своїми крилами буде захищати всю свою земну сім'ю, всю свою родину. Чому така біль проживається? Тому що нам ніхто не розказує, що таке смерть. Нам не розказують, куди йдуть потім душі. Нам це не розказують. Від моменту народження нас вчать, що ми розділені із Богом, що ми не є Бог, що треба молитися до якогось Бога, який десь знаходиться на небі, це якась жива істота, можливо, з бородою, можливо, ні, це якийсь чоловік чи жінка. Нам прививають розділеність і нам кажуть, що треба боятися смерті. Но саме важливе, що немає розділеності, тому і пали люди. Ми, як людство, пали, тому що нам усвідомили і внушили то, що є розділення з Богом. Коли ми забираємо і розуміємо, що розділення з Богом немає, і душа не народжується насправді, і вона не помирає, вона вічна. Ми просто відкриваємо двері в інший світ. І коли душа помирає в цьому фізичному тілі, вона відкриває очі у іншому світі, де вона не відчуває болі, де вона вдома. І це не пояснюють, а треба це пояснювати в садочках, у школах. І через це незнання ми проживаємо сильну людську біль. І тим самим занижаємо свої вібрації на низи. Ми падаємо ще нижче, в болі, в горі, в печалі від незнання, чому померла людина, чому вона вийшла з реінкарнації. Ми боїмося смерті, а її не треба боятися, як би це не звучало. Їй потрібно подивитися в очі, це теж мати, це теж енергія, яка створює нове народження. Нема смерті, її не існує, але і нема народження. Народження є тільки тут, коли ми народжуємося в цьому фізичному тілі. Но це фізичне тіло все одно помре. Воно і зноситься. Цей костюм виснажить себе із часом, тому що тут є час. Ми знаходимося у рамках часу. І коли пояснити, знаєш, треба казати правду, чесно казати, що це ілюзія. І це через те, що дуже багато релігій, багато вчень, знань не кажуть істини. Звичайно, для тих, хто не може зрозуміти, це може звучати дуже дивно. У мене теж близькі люди помирали, дуже близькі. І я не могла зрозуміти, чому люди плачуть, чому не радіють, тому що душа пішла додому. Уявляєте, вона вийшла із цього колеса. Вона підняла, вона повернулася додому.
І насправді дуже важливо нам, тим, хто живе, коли є родичі померлі, шанувати їх, запалювати свічечку, молитися за них, дякувати їм. Я знаю, що ми робимо дуже багато роботи на рівні вищого я і душі. І те, що ми тут помираємо в людських тілах, не означає, що ми йдемо ніби на великий відпочинок. Ми можемо на тонкому плані бути як янголи для своїх рідних і близьких і далі продовжувати їхній захист. Я відчуваю це, я вірю в це.
Іштар, ти знаєш, неймовірна сьогодні розмова була, яка надихнула мене дуже сильно. Ти надихаєш, як завжди, це неймовірно, і я впевнена, що наш ефір надихне і інших людей, тих, хто дивиться нас, тих, хто слухає, і найголовніше, тих, хто шукає. Бо хто шукає, той знайде завжди. Я ще раз дякую тобі. Якщо ви, наші любі підписники, шукаєте духовного наставника і відчули, що це Іштар, контакти майстрині будуть в описі цього відео. А я не прощаюсь з вами, а кажу до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.